Мої любі малятка, сьогодні ми з вами поспілкуємося про перші квіточки, які з'являються з приходом весни. Але спочатку давайте привітаємося. Промінчик весняний заглянув до нас і в коло велике зібрав, друзі, вас. Давайте з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось я вам, ви мені.
Розквітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і курличать в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно.
Прийшла весна. Розквітли перші квіти. Перші квіти з'явилися, це гарненькі, красиві. Саме їхня поява є дивом. Вони розкривають свої пелюстки і насолоджуються весняним сонечком. У першої весняної квіточки проліска є багато друзів, що цвітуть також дуже рано навесні. За це їх і називають ранньоквітучими рослинами. Деякі весняні первоцвіти, як і проліски, дикорослі. Ось, дітки, ряст. Квітка рясту розстеляється у лісах кучерявими килимками. Спершу майже одночасно із пролісками зацвітає бузковий або фіолетовий ряст. От у нас вони показані на фото. А потім після бузкового рясту розквітне інший ряст, біло-жовтуватий. Рідним братом проліска називають підсніжник. Його квітки теж з'являються дуже рано, буквально з-під снігу. Мабуть, тому його і назвали підсніжником. Листя та квіточки схожі на листочки квіти проліска. От тільки дзвіночки підсніжника дещо крупніші і ростуть не рядочком, як у проліска, а поодинці. Однією з весняних квіточок є фіалочка. Фіалочки маленькі, ростуть низько при землі, їх квіточки такі вишукані.
Наряду з дикорослими первоцвітами є первоцвіти декоративні, садові, і вони розквітають і на клумбах. А ось ми бачимо з вами це крокуси. Різноманітні, різнокольорові, білі, жовто-оранжеві, фіолетові, сині. Наприкінці березня, на початку квітня цвіт крокуса – справжня окраса куточків наших міст і сіл. Також крокус розквітає він і в наших лісах. І з крокуса добувають рідкісну приправу, яку звуть шафраном. Також услід за крокусами піднімають свої біло-жовті голівки наші кульбабки. Спочатку у них голівоньки жовті, красиві, а потім стають біленькими і розприскують своє насіннячко на весь ліс, на все поле в саду. Також поряд з нашими крокусами і кульбабками піднімають свої голівки нарциси. Гарні, красиві. Є нарциси дикорослі, є садові, які висаджують самі люди. Також, як і крокуси, є дикорослі, є садові. Нарциси гарні, красиві квіти з тоненькими листочками і вишуканим стеблом, гарними квітами. Поряд з нашими нарцисами ростуть тюльпани, красені, які піднімають свої голівки до сонечка, радують нас своїм різнобарвним цвітінням. Вони також є і садові, і дикорослі. А також є у нас в садах і гіацинти, різнокольорові квіти, гарні, красиві, насичені і радують наше око своїм цвітінням весною. А давайте зараз ми з вами розглянемо, з чого ж складається наша квіточка. Подивіться, у квіточок є коріння, стебло, листочки.
Квіточка з пелюсточками. І у деяких багатьох є насіннячко. А ось на прикладі тюльпана, нарциса, крокуса є квіти, які саджають з цибулинки. І тоді виростає гарна квіточка з листочками, стеблом, з квіткою, пелюсточками. Але коріння відрізняються в одної і в іншої квіточки. Так, ми з вами багато дізнались про квіточки. Давайте зараз з ними відпочинемо, а потім пограємося, закріпимо. Ми зараз з вами пограємось в цікаву гру, яка називається «Яка квітка зайва?». Давайте розглянемо уважно квіти. І нам треба тут прибрати одну зайву квіточку. Давайте їх називемо нарцис, підсніжник, чорнобривець, кульбабка. Так, підкажіть, дітки, яка тут квітка зайва? Звичайно, чорнобривець, тому що це літньо-осіння квіточка, а у нас тут весняні квіточки. Молодці. Ну що, давайте далі працювати. Розглянемо. Жоржина, конвалія, фіалка і тюльпан. Яка квітка тут зайва? Так, жоржина, бо це також осіння квіточка. Ми її, може бути осіннє-літня. Прибираємо. Останній рядочок. У нас тут є крокуси, айстра, гіацинт і, так, пролісок. Діти, яка тут квітка зайва? Звичайно, айстра, тому що це наприкінці літа, на початку осені вона розквітає. А ось крокуси, гіацинти і проліски – це весняні квіти. Вони майже однакового кольору. Молодці, так, айстра у нас зникла, правильно. А тепер давайте пограємось в гру, яка називається «Знайди квіти». Розгляньте уважно всі рослини, які у нас є, і назвіть мені тільки квіти. Починаємо. Давайте зліва направо. Так, тюльпан. Правильно. А це дерево. Не беремо. Так, це кульбабка. Це кущ калини. Це кущ, це не квітка. Нарцис. А це що? Це шпинат. Ми його не беремо, бо це ж не квіточка. Так, фіалочка. Крокус. Дивіться, яка гарна квітка. Ні, це соняшник, це рослина. Ми її не беремо. А це помідорчики наші червоні, також це не квіточка. А ось наш пролісок, квіточка. Молодці, ми з вами знайшли всі квіти, назвали їх. Ви молодці. Ми сьогодні з вами дізналися багато цікавого, повторили назви квітів, будову їхню, також погралися. Дякую, що ви були зі мною. До наступної зустрічі. До побачення!